Волонтери руху «Студентське серце» зібралися в Оріхівському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Сюди приїхали не з порожніми руками, причому привезли не лише подарунки, а дещо значно цінніше – знання та майстер-класи. Вихованці будь-яких соціальних закладів за законом після досягнення повноліття мають покинути стіни свого тимчасового притулку. По півроку виявляється, що ані хлопці, ані дівчата не готові до самостійного повноцінного життя, адже всі роки перебування у соціальних центрах багато чого замість них робили вихователі, готували їсти, прали та прасували речі тощо. Проект «5 кроків до життя» від студентського серця покликаний допомогти випускникам не загубитися у самостійному житті та вирішити серйозні проблеми, з якими вихованці стикаються за межами центру.
Такі проекти дуже важливі, тому що вони навчають комунікації. І сьогодні, наскільки я зрозуміла, представники цього волонтерського руху, ці студенти, приїхали з декількома майстер-класами. Цей майстер-клас по макіяжу, по навичкам гігієни для хлопців та дівчат, майстер-клас з майбутньої навчання кухонним якимось навичкам дівчатам. Тому це дуже важливо, тому що наші діти дуже часто приїжджають із сімей, взагалі, де не навчала ні мати, ні батько їх щось робити по дому, щось робити для себе, прати чи готувати їжу, навіть саму найелементарнішу. Тому це все дуже важливо.
Майбутні соціальні працівники, а поки просто студенти Запорізького національного університету у рамках проєкту «5 кроків до життя» підготували чимало цікавої інформації та корисних знань, що мають полегшити самостійне існування випускників Оріхівського соціально-психологічного центру. Зазначають, Оріхів став першим пунктом призначення проєкту у цьому році, але зупинятися не збираються. Будуть намагатися влаштовувати таке соціально-виховне турне й іншими закладами нашого регіону.
Для нас, якби в першу чергу, це практичні навички, тому що ми в майбутньому соціальні працівники, і такі поїздки нам сприяють для того, щоб ми розвивали, ну, якби навчалися, розвивалися в своїй сфері діяльності. Ось ми їздимо часто в такі заклади, ось як до дітей, так і для дорослих.
Ну а діти в інтернаті, звісно, отримали купу задоволення, особливо дівчата, котрим показували майстер-класи із догляду за шкірою та нанесення макіяжу. Тут же точно кожна відчула себе королівною.
Ну, коли я сиділа, і мені було дуже гарно. І я думала, що це просто я королева сиджу на стулі. І мені роблять зачіску.